Хотів би я бути як розробники у фільмах. Тримаю в курсі, поки не став. За час роботи в розробці я виділив 7 фундаментальних речей, які допоможуть на твоєму шляху як в програмуванні, так і в житті. Мене звати Максим, ви на каналі ConsoleCoding. Поїхали. Ну не потрібно знати тобі все. Правда в тому, що ніхто не знає все. Іноді навіть забуваємо, як писати for loop. Тому важливіше знати, де подивитись, щоб пригадати. Ти не енциклопедія, ти інженер, який шукає рішення, а знання приходять із практикою. Вчись, як треба вчитись. Є спосіб вивчити JavaScript за рік, є спосіб за 10 років. Головне – це підхід. Не дивись туторіали без практики. Не переписуй код без розуміння. Не вчи 10 тем одночасно. Вчися через створення. Кожен новий проект – це новий м'яз. Ти ніколи не будеш почувати себе готовим. Не чекай моменту «я готовий податись на роботу, зробити pet project, вивчити React». Ти ніколи не відчуєш себе готовим. Почни з найменшого і підіймай оберти. Готовність – це не стан, це результат дій. Ідеально – це пастка. Я хочу зробити все ідеально, тому ще раз перепишу код з новим підходом. Я ще не бачив ідеального коду, а ось проєктів без релізу безліч, сам маю декілька. Написав код – це вже круто. Нехай він поганий, головне, що працює. Наступного разу буде краще. Випущений проєкт – це і є мета, з якою ми пишемо код. Всім пофіг на твій код. Ти зробив три шари абстракції, DI-контейнер і FP pipeline, але кнопка не працює. Замовник не бачить твій код, директор не бачить твій код, вони бачать доходи і витрати. Юзер не бачить твій код, він бачить кнопку. Якщо вона не працює, все інше не має сенсу. Простіше – краще, надійніше – краще, робоче – краще. Справжній скіл – це вирішення проблем. Знати, що буде, якщо порівняти масив із boolean, да, це круто. Але справжній скіл – це швидко втягуватись в робочий процес, щоб на новому проєкті фіксити баги вже на третьому дні. Це розібрати чужий код і не зірватись, та ще пояснити іншим, як він працює. Це не використовувати розумні слова в розмові, а написати код, з яким зможе працювати вся команда. Бо справжній скіл – це не знання, а знайти рішення і не панікувати, якщо не знаєш. Вигорання реальне. Що я роблю? Яке в сраку програмування? Навіщо? Це мої думки останні роки. По 14 годин за ноутом. Не романтизуй це. Це не геройство, це шлях до депресії. Відпочинок, різноманітні інтереси, окрім основної діяльності, мають бути, щоб не з'їхати з глузду. Програмування – це не про ідеальність і гору знання, це про реальність, рух, досвід і помилки, на яких ти ростеш. Кожен з нас починав з білого екрану і console log Hello World.